Кажуть, що за все хороше у житті треба платити, так само, як і на вагах. Ще кілька тижнів тому українці обирали форми для випікання великодніх пасок. А вже сьогодні штурмують спортзали для відновлення власної фізичної. Святкові застілля часто густо зрадницьки залишають по собі вушка на стегнах, ховають прес під шар жиру, дарують зайві сантиметри на талії. І тут є декілька варіантів вирішення після пасхальної гонки за привабливими формами. Купувати нові речі або ж взяти себе в руки і впоратися із ваговим тягарем.
Займаюсь футболом на протязі десяти років вже і ходжу у тренажерний зал. Стараюсь не есть полуфабрикаты, колбасы всякие, э, сладости, это тоже э, булочные, хлебобулочные изделия, а так, в принципе, обыкновенно питаюсь.
Станова тяга, жим лежачи і цей присідання.
А є сапа, є лопата, все, зарядочкою пішов, позанімався цілий день і нормально.
В фітнес-зал не будете ходити?
Ну, то наш фітнес-зал.
<laughs> На городі,
да? Да, на городі.
Але я практикую кето-харчування.
Що це таке?
Це такий тип харчування низьковуглеводного. Я не вживаю каші, фрукти і бобові. Я їм сало, м'ясо, ковбасу, яйця, овочі. І на цьому схудла на сорок кілограмів.
Трохи більше рухатись, займатися знову ж таки спортом, пробіжечку зранку, і все буде добре.
Та на вулицях Кривого Рогу ми все ж знайшли людину, яка може похизуватися своїм метаболізмом та не хвилюватися за кількість з'їденого.
Я їм все підряд, їм все підряд. Мені дуже важко і так набрати будь-яку масу, то я їм все, все підряд взагалі, але просто є певні тренування, які зжигають калорії певні, але у мене немає ніякої дієти, бо це і так важко, якщо б з дієтою я був, то я був би як я, як спічечна голова, і то, тому я просто їм все підряд і тренуюсь.
А тим, кому зайва вага стоїть вже просто поперек горла, без паніки, заспокоюють тренери. Забути про важкий слід смакоти на вагах допоможуть ефективні кардіотренування.
Сайкл – это одна из самых активных тренировок. Э, то есть здесь э, за тренировку, если активно занимаются, можно сжечь семьсот калорий, это однозначно можно сжечь за тренировку. Чем он эффективен? Он хорошо, как для сердца хорошо. То есть люди здесь даже, которые э, с большим весом, ты сидишь, крутишь педали, и работает вся группа мышц. Джампинг Э, Там есть противопоказания. Э, То есть в, в джампинге там нельзя, если проблемы со спиной, то есть прыгать, то есть если грыжи у людей, то этого, конечно, нельзя делать. То есть это нужно только по рекомендациям доктора. Но, в принципе, тоже одна из самых эффективных тренировок, тоже сжигается большое количество калорий. Каждая тренировка по-своему эффективна. Главное, не лениться и приходить и заниматься спортом.
Хоч як би старанно не відпрацьовувався на тренажерах зайвий шлейф, запорука успіху при схудненні криється все ж у харчуванні, правильному харчуванні.
Паски – це та ж булка, да? Тобто в нас є мука рафінована, є цукор, є дріжджі, які підживлюють нашу патогенну мікрофлору, пригнічують імунітет і відкладаються лишні жирові відкладення на нашій талії чи стегнах у когось як. Тому, я думаю, мотивація не їсти паски довше одного дня в рік, вона велика.
Щоб зустріч один на один зі своїм тілом не стала шокуючим моментом, дієтологи радять готуватися до літа заздалегідь.
Найперше, це почистити свій раціон від шкідливостей. Тобто мінімізувати чіпси, смажені горішки, шоколадки, булочки <laughs> та газовані напої. Це перше. Багато людей навіть перший крок не можуть осилити. Хто це зробив, ідемо далі. Друге, це пити чисту воду. Ми на сімдесят п'ять відсотків з води з вами складаємось. І всі обмінні процеси в нас йдуть в водному середовищі. Тому якщо в нашому середовищі болото, то ніякого жироспалювання не буде. Користуватися правилом здорової тарілки – це must have. Тобто п'ятдесят відсотків вашої тарілки займає овочі, свіжі або тушені, любі. Одну чверть займають каші і одну чверть білок. Яйця, риба, морепродукти.
Здорова тарілка – це компенсація діабету, користь для імунітету і формування почуття ситості. Такі нехитрі поради за короткий термін подарують довгоочікуваний результат. Почистивши організм від бруду, час подбати і про шкіру.
Ми пропонуємо ряд процедур, як апаратних, наприклад, як фотоомолодження, пілінги. Вони на сьогоднішній день є не, не тільки зимові, але і весняні, і літні, тому що вони не такі активні, вони не визивають такого дуже сильного лущення, вони більш мають уже характер біоревіталізуючих пілінгів, і вони теж направлені на те, щоб зволожити шкіру. А за останній рік ми дуже багато знайшли меланом.
Це не дуже приємна новина, але якщо наші дівчата, чоловіки, які до нас звертаються, будуть приділяти більше уваги сонцезахисним кремам, ну, це заздалегідь буде профілактикою того, що ми маємо на сьогоднішній день.
Косметичні салонні процедури – лише двадцять відсотків успіху. Естетичний доглянутий вигляд на вісімдесят відсотків залежить від домашнього догляду.
По-перше, це очищення. В залежності від того, яка це шкіра, це може бути е, якийсь засіб е, у вигляді мила або молочко і тонік. Після любого очищення, яким ми вмиваємо обличчя, ми повинні наступним етапом це робити тонізацію. Потім ми наносимо засіб для очей. Дуже велику увагу приділяємо сироваткам, тому що вона є найбільш зволожуючий засіб легкої текстури. Отакий тандем може привести до того, що, по-перше, шкіра буде здоровою, сяючою і без проблем.
До літа місяць. Достатньо часу, аби відчути перші обнадійливі зміни у собі. Юлія Вєтряк, Михайло Бистров, Олег Каплій, Олексій Правицький. Постфактум.